Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на восьмому сезоні Science Kids. Уявляєте, вже восьмий сезон. Пишіть нам зараз тут в чатику і в коментарях, з якого сезону ви до нас доєдналися. А я тим часом розповім, що ж на вас сьогодні чекає. Тож, першу лекцію восьмого сезону ми розпочинаємо з герпетологом Олексієм Марущаком і будемо з вами говорити про ящерок, що бігають по воді. Тим часом я хочу нагадати, що Science Kids – це науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Тож, якщо ви вже трішечки підросли і не вважаєтесь дитиною, знайте, тут все одно для вас може бути дуже цікаво. А тепер давайте переходити до наступного слайду, де ми обговоримо, що ж і як в нас буде побудовано сьогодні на події. Тож, лекція складається з трьох частин. Безпосередньо це розповідь від Олексія Марущака про ящерок, що бігають по воді. Потім ми з вами переходимо до гри в Kahoot. І тим, хто дивиться нас в записі на Ютубі, хочу нагадати, що для вас доступна безпосередньо ось ця перша лекційна частина. Проте ви також можете писати питання до нашого лектора в коментарях або просто ділитися враженнями, і ми все це будемо передавати Олексію. Після того, як ми пограємо в Kahoot, у нас почнеться третя частина. Ті, хто є з нами в Zoom, ви зможете вголос по черзі озвучувати свої запитання, а ми будемо на них відповідати. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу вам ще також нагадати, хто ж з нами сьогодні на зв'язку. Олексій Марущак, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, співзасновник громадської організації «Українська природоохоронна група». Тож ставте плюсики, якщо ви готові слухати і дивитися, чи є ящерки, які бігають по воді. Олексію, привіт!
Всім привіт, друзі! Радий вас бачити у восьмому сезоні Science for Kids. От і сьогодні ми з вами поринемо в черговий виток цікавих, незвичайних і, я б навіть сказав, місцями неочікуваних можливостей, якими наділені такі прекрасні тварини, як рептилії. Тож сьогодні тема нашої лекції, як вже було анонсовано, ящірки, що бігають по воді. І це далеко не міф. Зокрема, на заявки на подібну тему ми отримали в сьомому сезоні, а, до речі, відео з сьомого сезону ви можете побачити на YouTube-каналі Science for Kids. І сьогодні говоримо про таких цікавих і незвичайних жителів нашої планети, як василіски. А саме так називаються ящірки, які здатні бігати по воді. Це абсолютно унікальна їх здатність. Вони це роблять значно довше і значно далі, ніж ми можемо собі уявити, адже від цього залежить їх виживання. Ну і невеличка ремарка, їхня назва василіски не зовсім, скажімо так, відображає їхню природу. Вони не такі величезні, не такі страшні, як інколи василісків зображають в книжках або фільмах. Я думаю, що можна тут назвати василіска, якого нам показували у фільмі «Гаррі Поттер». Це як величезна багатометрова змія з отруйними іклами. От тут всього цього немає. Це доволі мила, незвичайна і дуже така цікава ящерка. Отож, на нашій планеті мешкає аж 4 види василісків, і всі вони є ендеміками, тобто мешкають лише в певних місцевостях на певній території, а саме ендеміками Мексики та Центральної Америки. Ось тут на цих маленьких шматочках мапи, якщо ви собі уявите або відкриєте на мапі світу Північну і Південну Америку, ви побачите, що між ними є такий невеличкий перешийок, от така перемичка. І ось саме от на цій території, в тропічних лісах, мешкають всі представники цього роду. Тут 4 види, і деякі види, просто один з них, це базиліскус базиліскус, поділяється на 2 підвиди, тому на картинці їх 6. Ну і ви можете бачити, чим вони, власне кажучи, відрізняються від більшості ящерок, яку ми з вами можемо бачити і в природі, і в медіа. Отож, василіски – це насправді цілий набір унікальних пристосувань до виживання, який дуже рідко де можна побачити. Ну, по-перше, ви всі помітили, що вони мають спільну рису. Це шолом або гребінь у них на голові. У самців цей гребінь значно більш виражений, ніж у самиць. Оцей головний гребінь, він бере, по-перше, участь у битвах за, ну, умовних битвах за самиць, коли самці демонструють одне одному цей гребінь, вони дуже так смішно і цікаво виляють головою, щоб продемонструвати свою силу і свою красу за мірками світу ящерок. От, і у кого відповідно більш яскравий і більш великий такий цілісний гарний гребінь, той і перемагає. Вони полюють на дуже швидку здобич, мають доволі сильні лапи, за якими вони здатні бігати навіть за літаючими комахами. Ці гребні вони також беруть участь у процесі відрізняння інших представників інших видів від свого виду. Також на спині і в продовженні на хвості, вони мають так звані спінальні гребені. Ось вони на фотографії, ви можете їх бачити. І вони теж виконують ряд дуже важливих функцій, які допомагають василіскам виживати. По-перше, вони збільшують площу тіла при прогріві, тобто оцей виріст, він робить більшу площу, яка підставляється сонцю, і таким чином ящерка може швидше і ефективніше отримати більшу кількість сонячного тепла. Також ці гребені допомагають ящеркам при переміщуванні, це може бути біг по суші, по суходолу або біг по воді, а також беруть участь у плаванні. Ці ящерки, до речі, дуже непогано плавають під водою. До інших засобів виживання у василісків відносяться також маскувальне забарвлення. От ви можете бачити, що вони майже повністю зливаються з оточуючим середовищем, з деревами, з стволами, листям. Вони вміють вертикально спати на деревах, тобто сплять вони просто завмерши вертикально і охопивши якусь гілку, щоб зручно на ній влаштуватись. А також їхньою поведінковою особливістю є те, що вони живуть в всього кількох метрах недалеко від води, переважно до 10 метрів, рідко далі. От. Тож, чому вони, власне, але ми сьогодні зібрались поговорити про біг по воді. Вони дійсно можуть це робити, і уявимо собі, що от ящерка, наприклад, у нас сидить на дереві, і тут її щось лякає. Якийсь потенційний хижак, птах, людина, не знаю, якийсь ягуар чи щось подібне. Ящерка одразу мчить до води. Чому? Вода є природньою перепоною на шляху хижака наземного, і він її не може здолати. А те, що ящерка може цю водну перешкоду подолати, дає їй додаткові переваги і, відповідно, дозволяє їй, власне кажучи, втекти від хижака і зберегти своє життя. Тож ящерка біжить до найближчої води, це може бути річка, озеро, болото, і дуже швидко перебираючи ногами, починає свій біг. Тож, чому вони не тонуть? Справа в особливій будові їх задніх кінцівок. Як ви можете бачити на оцій невеличкій схемці, у них вздовж всіх пальців розташований додатковий ряд лусочок. Вони мають таку прямокутну форму і виглядають ніби як бахрома вздовж кожного з пальців. А також ці лусочки, вони ніби трошки вигнуті. Ось вони ось так вигнуті, вони не прямі, а вони трошечки вигнуті. І за рахунок цього під ними залишається невеликий прошарок повітря. Відповідно, коли ящерка швидко перебирає ногами по воді, оце повітря не дозволяє повністю зануритися її нозі в воду, відповідно, потонути, і ящерка якби, ну, іде під воду. Відповідно, коли вона потрапляє у воду, вона піднімає своє тіло, звільняє повністю передні кінцівки, вони не беруть участь у бігу. Хвостом вона рулює ніби стерном, що надає їй можливість змінювати напрямок свого руху по воді. І швидко перебирає лапами по воді. Ніби уявіть, що ви їдете на велосипеді і дуже-дуже-дуже швидко крутите педалі. От. Василіски доволі, ну, немаленькі тварини, можуть важити до 600 грамів, можуть деякі навіть і більше. От. І, власне кажучи, за рахунок оцих от лусочок збільшується поверхня їх лапи, і вона таким чином не тоне, хоча вони трошечки занурюються у воду. Хвіст у нас забезпечує є третьою точкою опори, стерном, і, відповідно, за рахунок цього вони мають дві точки опори і дуже швидко біжать по воді і таким чином не тонуть. Правда, варто ящірці зупинитись або сповільнити свій темп, вона одразу падає у воду, тому що оце повітря швидко виходить з-під цих лусочок, і ящірка просто далі вже пересувається шляхом плавання. Що цікаво, ця особливість, а саме бахромчаста луска на лапі ніг василіска, є прикладом такого явища, як екзаптація. Це еволюційне явище, коли особливості, що розвиваються для однієї поведінки, згодом виявляються корисними для іншої. Тобто, насправді, оці бахромчасті лусочки, вони розвинулися не лише у василісків, а й у багатьох груп ящірок по всьому світу. Але вони допомагають їм насправді пересуватись по великим, по джунглям, по листкам. Тобто вони, збільшення цього покриву, воно насправді першопочатково еволюційно виникло для пересування в лісі, і лише потім виявилося, що воно підходить також для пересування по воді. Принаймні 5 разів оці бахромчасті лусочки еволюціонували незалежно у різних груп ящірок, які є всі мешканцями лісів, тропічних або субтропічних лісів. Наприклад, такі групи ящірок, як агамові ящірки, справжні ящірки, американські варани, трупідоридові, а також шоломоносні василіски, про яких ми зараз і говоримо, мають всі оцю функцію. Але у дорослому віці бігати по воді можуть з них тільки василіски. І от зараз ми подивимось з вами, як це виглядає вживу. Ось тут в цьому відео ми бачимо, василіск сидить, нікого не чіпає. І уявимо, ось швидше за все, ось ця пташка може бути, я перепрошую, потенційною його небезпекою, яка на нього чатує. Василіск її помічає і за рахунок своїх особливостей поведінки, до речі, здається, це кондор, от, за рахунок особливостей своєї поведінки він одразу стрибає у воду, тому що по воді є шанс швидко і піти. Бачите, що робить? Хвіст тримає опору, і ноги дуже-дуже швидко він ними перебирає. Бачите, що робить? Навіть трошки допомагає собі передніми лапами. Бачите, тобто не зовсім вони у нього піднуті. Вони можуть використовуватися як додаткове відштовхування. Але бачите, ось як у нас ці бахромчасті луски працюють. Ось він перебирає ногою, і за рахунок того, що під ними ось є повітря, він рухається ніби на такій повітряній подушці, можна навіть це назвати. От. Ви бачите, з якою силою він є по воді, тобто вона ж не просто так підлітає такими бризками, тобто він на це витрачає величезну кількість енергії і швидко, відповідно, ну, і має доволі швидко втомлюватися. Але цього часу більш ніж достатньо для нього, щоб перетнути середню річку і опинитися на сусідньому березі в безпеці. І як тільки ми, і бачите, він от якраз хвостом собі допомагає і змінює напрямок свого руху. І як тільки василіск залишається в безпечному місці, він вже далі шукає собі, відповідно, більш безпечний сховок. Я не дарма наголосив, що тільки василіски в дорослому виді, в дорослому віці можуть бігати по воді, тому що деякі інші ящірки, які мешкають на нашій планеті, також можуть бігати по воді, але лише коли вони маленькі. І серед них найкраще це вміють робити гідрозаври. Це мешканці Філіппінських островів, тобто взагалі в іншій частині, майже на протилежній частині земної кулі. І вони мають схожі механізми виживання, але для малюків. От, це, по-перше, допомагає їм розселятися від місць вилуплення, а також ефективно тікати від хижаків. Оцих ящірок ми успішно розводимо, тобто вони навіть є у нас в Україні, і ми, ну, в Україні маю на увазі в культурі, не в дикій природі, а в культурі, ми їх розводимо. От, і малюки у них, як тільки вони вилупились, вони також мають оці бахромчасті луски, про які я казав. Ось на фотографіях я спеціально, коли у нас відносно нещодавно вони вилупились, спеціально вам оцю фотографію зробив. Потім, коли ящерка линяє, ці бахромчасті луски поступово, поступово також зменшуються, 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 і вже в дорослому віці, коли оця ящерка, вона важить близько кілограма, навіть півтора, вона вже не може бігати по воді, їй ці луски ні до чого, у дорослих їх немає ні на передніх, ні на задніх кінцівках. От, відповідно, таке от пристосування, воно саме характерне для малюків. Вони дуже непогано бігають, повірте, ми якось гралися, навіть пробували їх пустити в басейн. Дуже класно вони бігають і доволі швидко. Значить, можуть розвивати швидкість до 20 км на годину, до речі, це в тому числі василіски, деякі, які дуже швидко можуть бігати, які особливо маленькі, дуже швидкі. От. Але коли ці ящірки виростають, вони також втрачають ці луски. А наразі у мене для вас завдання домашнє. Уявіть, що персонаж гуляє біля річки під час відпустки десь у Коста-Риці. Раптом ви бачите маленького василіска, що мирно дрімає на гілці над водою. Ваш друг хоче познайомитися, але василіск, злякавшись несподіваних гостей, сприйнявши вас, очевидно, за якусь загрозу, він не знає ваших намірів, падає у воду. Біда в тому, що він так міцно спав, що забув, що робити в такій ситуації. Тобто в воду він впав, а що робити далі, він просто забув. Отож, що ви та ваш друг робитимете у такому випадку? Опишіть ваші дії або зобразіть історію малюнком. Дякую за увагу, і я передаю мікрофон пані Олені.
Дякую, Олексію, тобі за цю цікаву розповідь. І, якщо чесно, так хочеться побачити тих ящірочок, що є у вас там. Можливо, ти якось нам запишеш відео, і ми поширимо в своїх каналах.
Пам'ятаю, зроблю.
Ставте плюсики, якщо вам теж цікаво подивитися, як виглядають ті ящірки, які ростуть в центрі, де працює Олексій. Плюсики тут в чатику, пишіть в коментарях до відео на Ютубі, якщо вам цікаво. А тим часом я хочу розповісти вам тему наступного вебінару, який буде 3 жовтня. Тож, 3 жовтня з нами на зв'язку буде лікарка Оля Стецун, і вона буде розповідати про роботів всередині нас, про бактеріофагів. Тож, чекатиму вас 3 жовтня. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. А для слухачів та слухачок наших старших, якщо ви мрієте, аби такого контенту на Ютубі ставало більше і наші вчені й надалі могли проводити такі лекції, то ви можете підтримати нас на Патреоні або на BuyMeACoffee. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І до нових зустрічей! Па-па!